Всім привіт! Всім привіт, це моє море, це Сергій. Так, трішки давненько не знімав я нічого, ну дивіться, ну так, пройшло 3-4 неділі. Все в нормі. Свої фосфати відновив, ну, встановив, вони 0,1 зараз. Нітрати десь так, двієчка до 5, так ото колеблеться. Ну так, бісить ото каулерпа, конечно, конкретно. От, нічого в мене не виходить, ну приходиться так цупати раз у неділю, раз на тиждень, то приходиться так все проводити чистку. Ну а так, все в порядку. Акру переставив, заростає це, дивіться, от кущі цілі, <laughs> зарослі такі, да, капець. Ну так, не знаю, що з тим робити. Шаліса ота теж там от куток поставив, бо шаліси, оцей зелений шаліс і оцей шаліс, ну, почали вони один одного довбати конкретно так. І програв оцей шаліс. Тобто половину загубив свого, цей келих наполовину отруєний був тими ядами. Ну таке. Прийшлось розділити їх, там посадив поки в кутку, там подивимося, як буде далі. Ну так, по показникам все гаразд, я ж кажу, трошки завищений у мене магнезій. От, 1440. Я теж таке читав, що можна повбивати водорослі, якщо повисити магнезіум до 1600. Ну, щось мені не дуже так спонукало це робити, бо стрьомно, звісно.
Ну так, з поганих новин ще така була моя клея зебрасома. Немає її більше. Коротше так, сьогодні на завтра ото на боку лежала внизу. Не знаю я, з якого біса вона здохла. Ну, так у мене є підозра, що робив тести і був в мене амоніум завишений, і так один, ну, такі точки з'явилися, як то хвороба та називається, не знаю. Ну, коротше, чи то воно, чи то не воно, не знаю. Сьогодні на завтра рибіна здохла і все. Ну, то таке. От новий товариш, це ми дракоша, дивіться. От. Тут трошки такий брудний, незачищене місце. Ну, дивіться, от це такий єдинорожик, він ото контролює тепер мій риф. Така цікава рибака. Повинен бути, ну, ці аептазії повинен хавати, ну, <laughs> такий товариш, не знаю. Аептазії повно. Він так хаває усе, але не аптазії. Коротше, такий товариш не дуже надійний. Ну так, цікаво спостерігати за ним, так плаває, так цікаво, полює щось, ну не знаю. Ну, такі справи, друзі. Стан на сьогодні. Боротьба йде з водорослями. Ну, а так все тримається більш-менш. Всім доброго вечора. До наступної неділі. А може двох, а може трьох, не знаю. <laughs> Всім привіт.